Росія буде максимально намагатися використати. От то, що розхитувати човен, ну це радісно буде Росія. Для Росії дуже важливо розкол в українському суспільстві. Для Росії дуже важливо виходи на вулицю. Я думаю, вони будуть так, як і американська MAGA, показувати це своїм виборцям і говорити, що ось виходять там тисячі, десятки тисяч, мільйони тисяч українців на вулицю з протестами, вимагаючи від Зеленського підписання миру, а там далі можуть бути інтерпретації, що ми один народ, що треба разом і так далі. Російська пропаганда буде працювати з одного боку на це, з іншого боку вони будуть працювати в тому числі і своїми групами впливу в Європейському Союзі, щоб переконати європейських партнерів в тому, що українська влада, вона не хоче боротьби з корупцією, вона не хоче виконувати взятих на себе зобов'язань, і тому треба, якщо не повністю забути тему європейського майбутнього, то треба точно поставити на паузу, на довгу паузу, а там потім вскриття покаже.
Тобто я правильно зрозумів, що можна підсумувати це все так, що ми дали чергові козирі в руки нашим ворогам через те, що ми, знищуючи антикорупційну інфраструктуру, віддаляємо себе від ЄС, і влада стимулює фактично, ну принаймні робить так, щоб українці вийшли на Майдан.
Ну так, це колись я повторював цю фразу, що ми дуже талановито ускладнюємо життя своїм друзям і полегшуємо життя своїм ворогам. І це вчергове трапляється.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.